Багато хто думає, що плитку кладуть рівно і на цьому все. Але якість виконання плиточних робіт залежить від багатьох факторів. Ось ми покажемо, як ми це реалізовуємо на нашому об'єкті. Особливості цього об'єкту, що ми укладаємо керамограніт широкого формату розміром 900 на 900 мм. І одна із особливостей те, що ми його укладаємо на теплу водяну підлогу. Зазвичай, коли ми укладаємо керамограніт широкого формату на теплу підлогу, ми нашим замовникам рекомендуємо використовувати спеціалізовану мембрану. Так як тепла підлога нагрівається, стяжка зазвичай розширяється, то ця мембрана вона компенсує розширення стяжки і таким чином захищає керамограніт від тріщин. Наш замовник відмовився від використання мембрани під укладку керамограніту, тому ми прийняли рішення зробити розкладку плитки таким чином, щоб на зовнішніх швах, щоб ми не розрізали під 90 градусів керамограніт, а зробили ось такі шви. Для того, щоб поєднати два різних підлогових покриття, зазвичай стик ми робимо по центру дверного полотна. Щоб не зарізати керамограніт під дверну коробку, ми пускаємо його рівний. Для цього ми вийшли з ситуації, зробили ось такі штроби в стінах і зайшли плиткою в стіну. Такі деталі, на перший погляд, здаються непомітні, але вони показують професійну роботу і вказують на якісний результат і говорять про надійність і довговічність.